Слава Богу, народ Божий. Я дякую Богові, що Бог дав мені таку можливість бути на цьому місці з вами. Я дякую Богові, що Він, продліваючи моє життя, знаєте, дарує мені свідчити про ті милості, про ту любов, про ті чудеса, які Він робить з народом і для мене зробив Бог, продліваючи життя моє. І так було сказано через пророчеське слово, що каже: я буду тобі продлувати життя по молитвам народу. Слава Ісусу! Ви знаєте, ми сьогодні такий праздник, дуже такий, знаєте, плоди. Ми радуємося, що нас Бог благословив. Ми садили, ми поливали, але ж все возростив для нас Господь. Знаєте, ми поливаємо, думаєш, ну може щось і не буде рости. Потім приходиш, бачиш, і плоди є, слава нашому Богові. В ізраїльському народі було три великих праздники. І на ці праздники була постанова така зроблена, щоб весь народ приходив три рази на рік з плодами, не з пустими руками, а з плодами для Господа. Це була Пасха, П'ятидесятниці і постанова кущів. Було іще, праздників було більше, було 5 праздників таких великих. Но всі це треба було, щоб увесь мужський пол приходив не з пустими руками, а щось приносив для Господа. Слава Йому! Я хотів би читати Слово, я хотів би, знаєте, засвідчити вам ту милість Божу, яку Бог для мене явив, явно явив через ваші молитви. Через ваші молитви. Може, багато хто і не пам'ятає, що ви за мене молилися. Це вже було майже 2 роки тому назад. Я переніс важку операцію на серці. І після операції був дуже такий сильний, знаєте, тяжкий вихід з цієї операції. І настав такий момент, що я, знаєте, тьма так наступила, що я не знав, що мені робити.
Таке тяжесть, таке гнетуще. Ну це передати, нема тих слов, щоб це передати. Я був в інституті серця, я на 7-му поверсі, я так дивився вниз, і в мене така мисль прийшла, я тут думаю, Боже, я знаю, чому люди кінчають життя самогубством. Таке ощущення, що ти зробиш що завгодно, аби це прекратити. Це страшно. Це так страшно було, ви знаєте, я так ходив, це я наче тебе от такий тягар на тебе одів. Я молився до Бога, я вже не міг молитись даже. Я просто молився і казав, кров Христа, кров Христа. І потім Бог дає розум, дзвони. І я почав дзвонити. Я подзвонив Володі, туди у вас якраз Бобрики було молитовне зібрання. І попросив, і кажу, помоліться в 20 хвилин на 8, помоліться за мене, будь ласка. Розказав, яка ситуація. Я був в вестибюлі, там такий великий. І знаєте, я так ходив, там людей практично нема. Ввечері і тільки благав, кров Христа, кров Христа, Боже, і в мене, я вже не міг дочекатись того часу, коли ця буде молитва. І коли наче підійшов, це 20 хвилин, було вже чи трошки більше, я сам встав і почав молитися. І молюсь, молюсь. Я знаю, що народ Божий молиться. Молилися і на Западній Україні, і ви молилися, ваша церква молилася. І в один момент, це знаєте, як оце, як гроза йде, така тьма. І в один момент світло. Таке світло, така радість в серці. Я возликовав, Авва Отче, Равуні. Я так возликовав, таке облегчення, наче якась рука так все забрала. Знаєте, і таке світло, я четверо суток зовсім не спав. Я прийшов в палату, ліг і заснув. Алілуя. Я ліг і заснув. А мій мозк продовжував молитися. Мій дух продовжував молитися до Бога. Я вранці, коли проснувся, сусід рядом по койці каже: Вітя, ти молився вночі. Я говорю, а що я молився? Боже, проведи мене, алілуя. Я спав, а дух молився. Боже, проведи мене.
Слава нашому Богу! Це милість Його. А ви – це плід молитви. Це плід молитви. І якщо Бог сказав по молитвам народу, я буду продлевати твоє життя, то я це ваш плід. Я на цьому місці по вашим молитвам. Ви знаєте, було так, знаєте, нас Бог проводить. Я не знаю, чому кожного з нас так Бог проводить. Після цієї операції мене діагностували ще онкологію. Я не знав цього, просто так вийшло. Я звернувся, лікарі кажуть, операцію, там така операція сложніша. А ми сидимо в кабінеті, а я Тані моїй кажу жінці, ми не попросили у Бога. Підемо попросимо у Бога волю Божу. Ми пішли вопрошати. І Господь відповідає, людська рука тобі не допоможе, тільки Божа рука тобі допоможе. Алілуя! Не допоможе тобі. Тільки молитвою. І коли мені цей лікар об'яснив, яка це операція, я розумію, що я не виживу. Показниками серця, і діабет, і там всі остальні побочні явлення. Але ж Господь, Він продлеває життя, слава Богу. Я буду читати для нашого назідання, знаєте, щоб ми утверджувалися в вірі, щоб ми пам'ятали, що Бог живий, що Він відповідає на наші молитви, що Він чує нас. Я ще коротенько ще засвідчу. Павло пише до Коринфянам, до другого послання Коринф з 13 вірша. Іншого ж вам ми не пишемо, тільки те, що ви читаєте і розумієте, і надію, що зрозумієте до кінця. Як ви і зрозуміли вже частково, що ми будемо вашою похвалою, як і ви нашою, в день Господа нашого Ісуса Христа. Ви чуєте, що написано? Що ми будемо похвалою. Слово Боже каже, що несіть тягарі один одному. Несіть тягарі. І Павло каже, що ви будете похвалою в день Господа Ісуса Христа. Бо в той день ми предстанемо перед Господом, і кожен дасть отчет, що ти робив доброго в цьому світі.
За кого ти молився, за кого ти стояв в проломі, за кого ти вопіяв день і ніч, а може ти брав пости? Знаєте, це дуже перед Богом цінне, коли ми за когось стаємо в проломі. Це я кажу, бо я цьому свідок і я на цьому місці. І далі він пише так. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої втіхи, який втішає нас у всякій скорботі нашій, щоб і ми могли втішати тих, що перебувають у всякій скорботі, тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Слава нашому Богу! Щоб ми мали таку способність утішати. Ви знаєте, це дуже важливо. Це дуже важливо. Господь хоче, щоб ми мали таку можливість. Бо в міру того, як примножуються у нас страждання Христові, примножується через Христа і втіха наша. Слава нашому Богу! Хто може з нас сказати, чому нас Бог так проводить? Да? Ну чому? Ну хто може сказати? Хтось так проживає життя, а комусь Бог посилає хворобу. Але ж Слово нам каже, що наші кращі годи, то що? Труд і хвороби. Кращі годи – труд і хвороби. Чому так? Але ж Господь, Він сверхсили не дає. Він дає стільки, скільки ми можемо понести, друзі. Скільки ми можемо понести. І далі я читаю таке слово. Чи терпимо скорботи, то це для вашої втіхи та спасіння, що здійснюється перенесенням тих самих страждань, які ми терпимо. Слава нашому Богу! Павло пише до Коринфянам, тому що він переносив ці страждання. Він був в тюрмі, його побивали, і камнями били, і палками. Скільки раз били Павла палками? 40 раз, без одного. Знаєте, чого без одного? Народ Божий. Бо якщо б йому дали 40, то вже другий раз його не можна було наказувати тим. Бо не наказували одним тим наказанням декілька разів, то б давали 39, щоб потім ще раз наказати. Отак обходили закон. І далі він пише, І надія наша щодо вас тверда. Чи втішаємось ми, втішаємося для вашої втіхи і спасіння, знаючи, що ви берете участь як у стражданнях наших, так і в утісі. Алілуя! Бере участь. Що для Павла було драгоценне, то що він знав, що народ Божий молиться за нього і бере участь чи в стражданнях, чи в радості. Як і ми сьогодні приїхали, щоб разом з вами розділити цей праздник, знаєте, жнив, як ітог года, що Господь нам дав. Ми для цього прикладали усилля, скажіть. Ми сіяли, ми поливали, ми взрощували. Я навіть розсаду на підвіконні там взростив. Слава Богу, гарна розсада була. І Бог дав нам плід. Слава нашому Богу. Ви знаєте, у нас зараз буде така молитва подяки, благодарення від щирого серця. І я хочу вас утвердити, знаєте, ще в одному свідоцтві. Коли мені поставили такий діагноз, онкологія, знаєте, воно трошки так дуже сильно пригнічує. Дуже сильно пригнічує. І я знаю, так був на молитовному зібранні в Обухові, і ми так стояли, ну, там зібрання, все проходить зібрання на колінах. Тобто всі молитви на колінах. Я так стояв на колінах, там, де брати сидять, і почав молитися до Бога. Знаєте, зі сльозами, щиро так плакати перед Богом. Кажу: Боже, знаєте, розказую йому, як я розказував своєму батьку, всьому плотському. І звертаюся до Бога, я казав: Господи, вже третя операція на серці. Боже, кажу, зараз ще оця онкологія. І так щось мені на розум приходить, я кажу: Господи, ну ти ж знаєш, мене дуже багато людей знають. У нас була сімейна династія на железній дорогі, батько мій робив, і всі. Дуже багато людей знають. І думають, вони знають, що я увірував, вони знають, хто я був. І вони знають, що я увірую, то що я їм скажу? Що в мене онкологія. І вони мені зададуть питання, а чого ж тобі Бог твій не зціляє? Вони тобі зададуть питання таке, що ти йому відповідиш? Я отак з Богом розмовляв, як зі своїм плотським, може, отцем чи з матір'ю. Ну що їм відповідати? Знаєте, я плакав, так дуже сильно плакав.
Після молитви, там у них 3-4 сосуда на молитвах буває, і йде пророчеське слово чи откровення. І одна сестра встає, так знаєте, я так спереду сидів, вона так там збоку встає. І каже, було откровення не до церкви, а до брата Віктора. Яке откровення? И вот подойдут к тебе и будут угрызать, и говорить, а ты отвечай так: много скорбей у праведника, и от всех их избавляет Господь. Аллилуйя! Аллилуйя, Равуні! Хто чув ту молитву, скажіть? Я стояв на колінах, сам тихенько плакав, а Господь зразу відповів. Він живий, Він на цьому місці, і Він чує кожну нашу молитву. Алілуя! Я свідчу це. І Господь напродовж цієї моєї хвороби декілька разів. Знаєте, в Бортничах було зібрання велике таке. Я стою, приїхали сосуди з Западної України. Марія приїхала тоді з Осової. І я так думаю, Боже, буду так молитися, може Господь мене що поддержить і щось мені скаже. А я на кафедрі, у нас брати на кафедрі сидять, і я так стою, молюся, Господи. Ну це наш людський розум, ви знаєте, наскільки Господь ніколи не буде робити так, як ми думаємо. І подимає молоду сестричку через неї слово. Вона підійде через зал, підходить до мене і каже, отак пальцем показує, і так говорить Господь. Алілуя! Алілуя, слава нашому Богу! Ну, хто чує мої мислі, хто чує мої слова, котрі я про себе кажу? Тільки один Бог. І він підійшов і через цю пророчицю почав мене втішати. Знаєте, наш Бог милостивий, наш Бог великий. Він все чує, Він все знає, Він відповідає на наші молитви. А нам треба бути вірними. А нам треба бути вдячними Йому, що Він піклується про все. Що ця храмина, скажіть? Написано, з праха взята, вона в прах і піде. Але ж готовий чи я зараз сказати: Господи, ось я, візьми мене зараз. Готов чи я це сказати? Друзі, Як нам треба бути вірним Йому, щоб, знаєте, як тоді я все время привожу цей приклад, мій друг Володя Хижняк, як він сказав: брат Вітя, я так устав на цій землі, я хочу до Ісуса. Молодий мужчина, 54 роки. Ну, казалось бы, играє, евангелізував, на баяні грає. Він каже, я так хочу до Господа. Алілуя. Його через декілька місяців Господь забрав. Наче почув його молитву. А я кажу, не наче, а почув молитву. Бо написано, рано угодивши Богу. Так? Рано угодивши. Слава нашому Господу. А ми в цій молитві, я хотів би, щоб ми, знаєте, таким щирим серцем подякували Богу за ту милість, яку Він дає нам, що Він нас зберігає в цей час. Ці обстріли, ми в центрі Києва живемо, там дуже у нас гучно, дуже гучно. Що Він береже нас, що Він нам посилає ще цей урожай, що Він нам посилає те, що ми можемо бути на цьому місці, в такому прекрасному домі, слава Йому Господу. Що Він цей дом, щоб народ славив Його, щоб тут ще діточки були, слава Йому за це. І тому я вас всіх закликаю до цієї щирої молитви. Хай Бог нас благословить. Хто може на колінах, хто може стоя, ви знаєте, це все залежить від кожного з нас. Наскільки ми благовіємо перед Його святим ім'ям, наскільки ми довіряємо Йому, наскільки ми хочемо прославити і возвеличити Його.